Vlad, welcome to Kyiv.
Владе, вітаємо тебе в Києві, Україні та на навчально-тренувальній базі київського «Динамо». Які твої перші враження від нашого міста, держави та бази?
Я прибув лише цієї ночі і ще не встиг добре ознайомитися з базою. Але сьогодні я прокинувся вранці, пройшовся нею та був приємно шокований побаченим. Класні поля рівня Ліги чемпіонів. Я зустрів кількох одноклубників та поспілкувався з ними. Дуже приємні хлопці, так само як і тренери, з якими я спілкувався. Я щасливий бути тут, і я хочу насолоджуватися цим моментом.
Have you ever been already?
Чи бував ти раніше в Україні?
Так, але тоді я був зовсім дитиною. Мені було три роки, тому я особливо нічого не пам'ятаю.
So, uh, what you can say about the club?
Що ти можеш сказати про наш клуб? Чи це найбільший клуб у твоїй кар'єрі і чи щасливий ти бути тут?
Станом на даний момент це найбільший клуб у моїй кар'єрі, і це великий шанс довести всім, що це мій час. І я маю отримати максимум від цього моменту, найкраще від часу перебування в цьому клубі.
What do you want to do?
Що ти хочеш зробити перш за все?
Я хочу показати динамівським вболівальникам, що я підтримаю їх думку щодо війни. Росія є агресором і посягає на чуже. Це дуже сумно, бо Україна, захищаючи свою землю та своїх громадян, втрачає багато людей на цій несправедливій війні. Це точно непроста ситуація для мене, тому що її можна інтерпретувати неправильно. Я хочу заявити, що я не підтримую Росію, і я точно ніколи не говорив нічого поганого про Україну. Це була моя помилка, що я репостив дані дописи. Я не знав цих людей і не надавав значення їх ролі в російській пропаганді. Для мене вони були ноунеймами. Коли мені пояснили, хто вони такі, я усвідомив свою помилку і зрозумів, що потрапив в погану ситуацію. Я абсолютно проєвропейська і проукраїнська людина. Я на цій стороні.
Як ти збираєшся налагоджувати стосунки з вболівальниками та доводити щирість своєї позиції?
Scene?
Я продемонструю свою щиру підтримку. Якщо хтось матиме до мене питання, то я відкритий до спілкування, готовий зустрітися з кожним вболівальником та все пояснити. Я повторюся, що я не підтримую Росію, я на стороні українського народу.
How do you see
Чи розглядаєш ти цей перехід як шанс потрапити до національної збірної?
uh, national team?
Для кожного гравця є великою мрією грати за національну збірну, особливо на великих турнірах, але я маю йти крок за кроком, тому зараз я маю швидко адаптуватися, щодня прогресувати, грати в кожному матчі та забивати, що є моїм основним завданням як нападника.
How do you With which superstars
На кого зі світових зірок форвардів ти найбільше схожий стилістично?
uh, you you like like he you play like him?
Мої ідоли – це Голланд, Левандовський та Ібрагімович. Я не дуже впевнений щодо схожості ігрового стилю з Ібрагімовичем, але мені подобається його его. Щодо стилю, то тут мені ближчий Голланд.
Okay, what's your goals about the Dynamo
Які твої цілі в київському «Динамо» на найближчий час?
League or Champions League?
Перш за все, я думаю про командні цілі. Це виграш чемпіонату, далі вихід до основного раунду Ліги чемпіонів і виступити там якнайкраще. Щодо особистих цілей, це постійний прогрес і кожного дня робити маленькі кроки по самовдосконаленню.
Що ж, бажаємо успіхів та ласкаво просимо до команди.